З Днем знань! Дорогі діти, шановні батьки групи «Дзвіночок», вітаємо вас з Днем знань, початком нового навчального року. І нехай ви ще не ходите в школу, але знань у вас дуже багато. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтеся щось нове. Нехай всі накопичені знання допоможуть вам надалі, і навчання для вас буде веселим і цікавим процесом. Бажаємо вам посидючості, прагнення, гарного настрою і міцного здоров'я!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.